вас. Вітаю усіх вас натхненним сповіщенням про те, що Христос воскрес із мертвих. І щиро радію тому, що сьогодні неділя, День Господній, і ми знову зібрались тут разом із вами, щоб почути е, біблійний уривок, який сьогодні читався за богослужінням, і е, подумати над тим, що цими словами Господь каже сьогодні для нас. Е, Випуск сьогоднішнього недільного відео, він трішки особливий, особливий тим, що, е, як правило, ці недільні відео, вони записувались заздалегідь, а е, ці останні дні були там такі проблеми із світлом, вони так, я дивлюсь, по, по всій Україні зараз, тож своєчасно записати це відео можливості не було, а тому виходжу в прямий ефір. Це так, як стрім, але про е, наше недільні читання. Сьогодні неділя особлива, п'ята неділя після Пасхи, особлива вона тим, що е, читається чудове Євангеліє. Ми сьогодні будемо казати про уривок із книги «Діянь апостольських», але сьогодні е, чудове євангельське читання, мені здається, що воно е, найкраще з-поміж усіх уривків, е, ну, пасхального періоду точно, безумовно, а е, так, ну, воно, воно просто чудове. Я насправді е, жалію, що ми не можемо у усе сьогоднішнє відео присвятити євангельському уривку, бо у нас інша тема, і як би того не хотілося, нам потрібно йти за певним е, планом, е, ну, так, щоб воно все у нас було як потрібно. Але е, хто хоче, кому цікаво, можете переглянути е, відео минулого року. Там якраз ми зверталися до євангельського читання, е, це історія про самарянку. Е, бо цей уривок, він є таким, ну, знаєте, концептуальним, принциповим. Він є, власне, новозавітнім. Е, бо коли, наприклад, ми читаємо про там історії зцілення, то ці історії, вони важливі тим, що ми бачимо Христа, який діяв у житті тих людей, а якщо він навіки такий самий, то він може діяти і в житті нас. Але ж погодьтесь, що кожного дня ми не маємо потреби у зціленні, да й і не бачимо ми навколо себе щоденно зцілення. А ось е, суть історії про самарянку, якраз вона потрібна нам щодня, бо е, глибинною суттю м, оцього діалогу Христа і цієї жінки, ім'я якої ми достеменно не знаємо, лише так здогадуємося, То суть же ж її в чому цієї історії? В тому, що Христос відміняє, скасовує таке явище, як релігія. Це звучить жахливо, особливо для е, вух людей благочестивих, для такого благочестивого слуху, але це суща правда. Бо релігія е, це явище виключно людське. Воно е, шляхетне, воно благородне, воно потрібне е, в певних історичних етапах розвитку людини, але воно є е, виключно людським. Бо, як колись зазначав отець Олександр Мень, е, людина, християнин і пастир, якого я шаную в особливим, е, особливим способом, то він казав, що всі е, релігії, які були в людській історії, це намагання людини знайти Бога. Е, такі більш або менш успішні намагання саме людини. А християнство – це зовсім інша історія. Це історія про те, як Бог е, знаходить людину, стаючи сам людиною, так би мовити, спускаючись е, із висоти от, отого неба, із висоти отієї невідомості, із висоти отієї непізнаності, Бог себе відкриває, і тепер вже він не якийсь далекий і недосяжний, і незрозумілий, і невідомий, а він той, кого з його милості, безумовно, ми маємо право називати навіть своїм Отцем. Тому оця історія про поклоніння Богу в духі, в дусі і в істині – це вкрай важлива історія, бо ми є, нею можемо користуватися щодня. Ось. Тому, кому цікаво більш детальний розбір цього уривку, будь ласка, посилання буде в описі цього відео. Також у кожного з вас є можливість посприяти розповсюдженню цього відео. Це все просто, не складно. В тому ж самому описі є інформація про те, як ви можете підтримати діяльність цього каналу. А ми, а ми розпочинаємо те, заради чого ми безпосередньо сьогодні зібрались. Це читання із е, книги «Діянь святих апостолів» із одинадцятого розділу. У той час, е, після переслідування віруючих, які почались після вбивства Стефана, багато з е, учнів Христових мусили тікати в далекі краї, до Фінікії, до Кіпру, Антіохії. І там вони проповідували Слово Боже, але тільки юдеям, зазначає апостол Лука. Дехто з тих віруючих походив з Кіпру, з Киринеї, а коли вони потрапили до Антіохії, то почали проповідувати і грекам, ну, тобто язичникам, розповідаючи їм благу вість про Господа Ісуса. Сила Господня була з ними, і багато людей повірило і навернулися до Господа.
Чутки про це дійшли і до віруючих в Єрусалимі, і вони послали Варнаву до Антиохії. Прибувши Вар... е, туди, Варнава побачив милість Божу в дії і сильно зрадів з того, і закликав їх усім, усім серцем бути вірним Господу. Бо він був добрим чоловіком, сповненим Духа Святого і віри, і чимало людей доєдналось до Господа. Звідти Варнава вирушив до Тарса шукати там Савла, і коли знайшов його, привів його до Антіохії. Цілий рік зустрічались вони з віруючими і навчили багатьох людей. Саме в Антіохії учні були вперше названі християнами. Кожний учень вирішив послати скільки міг братам і сестрам, які жили в Юдеї. Вони так і зробили, передавши все зібране через Варнаву та Савла старійшинам церкви в Юдеї. Ось, власне, сьогоднішній отривок, уривок і які думки він викликав особисто у мене. Хочу підкреслити, що більшість е, відео е, і моїх роздумів є, власне, моїми думками. Е, лише інколи я вдаюсь до такої е, суто біблійної екзегези в класичному розумінні цього слова. А в більшості випадків це мої думки, тому е, вони є приватними, ось, і е, точно не претендують бути е, всеосяжними. Тому що особливо, коли уривки великі, на все звернути увагу неможливо. Але е, що хочеться сказати? Е, найперше, що завдяки книги е, апостольських діянь нам відомо, що е, у спільноті учнів Христових ще у перші роки існування е, сталася подія, е, яка стала такою певною точкою неповернення. Тобто відбулося щось таке, що виправити, відмотати назад уже було неможливо. І ця подія хоч е, і трагічна, але потрібно зазначити, що вона цілком приватна. Тобто стосувалась е, життя, на жаль, і смерті однієї людини. Але наслідки оцієї формально приватної події е, дозволили насправді сформуватись християнству таке, яке ми його сьогодні знаємо. Бо усі інші події, це підкреслюю моя думка, усі інші події з церковної історії, якими б доленосними вони нам не здавалися, це або, ну, наприклад, там, свобода е, християнства за часів імператора Костянтина, або там Вселенські собори, або навіть е, ті розділення, які е, поклали початок існуванню різним е, конфесіям серед християнства, як в одинадцятому, так там і в шістнадцятому столітті ці всі розділення.
То мені здається, що оці всі події вплинули на е, християнську ідентичність набагато менше, аніж е, мученицька смерть Стефана, апостола, диякона, е, про яку докладно описується у шостому, сьомому і восьмому розділі е, книги «Діянь», а у сьогоднішньому уривку про це лише згадується, з цього, власне, і починається уривок. Е, чому я так е, підкреслюю о, визначальність оцієї події, мученицької смерті Стефана? Бо його смерть – це, так би мовити, перша кров християн, яка була пролита за віру в Ісуса як в Месію. Тому що ми ж е, маємо, наприклад, і серед старозавітних праведників людей, які аж до смерті берегли е, вірність вірі в єдиного Бога. А саме той, хто постраждав за віру в Ісуса як Месію, ну тобто Христа, е, то першим е, був, власне, Стефан. Ми можемо сказати, ну є ж там Іоанн Хреститель, але е, давайте будемо чесними, його смерть була пов'язана з його е, пророчою діяльністю, але ж його вбили за те, що він викривав гріхи згідно норм старого заповіту, а не за те, що він вірив в Ісуса як в Месію. Така честь і право бути першим серед мучеників, власне, новозаповітних, ми була надана саме Стефану. А якщо ми е, згадаємо м, певні принципи такої, знаєте, соціальної психології, е, то ми знаємо, що е, перша кров у будь-якому конфлікті, вона е, або отвережує, і тоді ворогуючі сторони із жахом дивляться на те, до якого звірства вони дійшли, або навпаки, лише розпалює ворожнечу, і після першої крові проливається потім ціла її ріка оцієї крові. І як ми знаємо, що, власне, стався другий сценарій, бо не одна тисяча християн була замучена за свою віру спочатку під час юдейських, а потім і під час язичницьких гонінь. Втім, тут потрібно, знаєте, так збалансувати історію, бо маючи досвід тисяч християнських мучеників, церква наступних поколінь не завжди утримувалася від використання сили проти своїх опонентів, коли у неї для цього з'являлись можливості. Сумно зазначити, але це правда. Коли змінюється розклад сил, то інколи е, мученики самі не утримуються від спокуси стати, ну, певними мучителями. Е, на щастя, такі історії виключення, а не правило, але справедливості заради потрібно і це відзначити. А в чому визначальність смерті Стефана? А, тому що ця історія покладає кінець спільній історії юдеїв і християн. Вбивство Стефана, знаєте, це як перерізана пуповина, коли дитина народжується, немовля, і воно хоч і народилось від матері, воно хоч і жити певний час буде разом із матір'ю, але після того, як оце перерізали, то все. Немовля, воно беззахисне, воно не самостійне, воно вразливе, воно там може навіть дуже коротке життя прожити, але воно вже є самостійним суб'єктом, а не е, якимось додатком до когось. Е, власне, е, коли ми відкриваємо е, або кінець е, Євангелія від Луки, або початок книги Діянь. Ну, ми ж пам'ятаємо, що Євангелія від Луки і книга Діянь – це ж дві частини одного, одного оповідання, однієї історії. То там ми читаємо, що е, уся історія християн після Воскресіння Христового, після його Вознесіння і навіть після П'ятидесятниці, на протязі там певного нетривалого етапу, вона ж була пов'язана напряму з е, Єрусалимським храмом. Е, учні Христові, які ще тоді формально не називались християнами, вони ходили до Єрусалимського храму, апостоли там проповідували, зцілювали, е, з християнами вели бесіди, не завжди комплементарні е, бесіди первосвященники і інші служителі цього храму. Але ж цей храм був наочним втіленням е, Старого Заповіту. І учні Христові увесь цей час відчували себе чимось недостатньо самостійним, а навіть органічним продовженням боговибраного ізраїльського народу. Адже всі вони були юдеями і за народженням, і за, власне, обрізанням. Ось. І е, їх віра в Ісуса як в Месію не заважала оцим е, першим християнам е, продовжувати бути і язич, і, і, вибачаюсь, і юдеями. Тобто вони вірили в Ісуса як в Месію, але продовжували відчувати себе і частиною юдейського народу. Е, Тож не дарма християнство на протязі декількох років і навіть поколінь вважали черговою течією всередині юдейства. І збережись оця залежність надовше, і можна було б лише здогадуватися, яким християнство б стало.
Не опинись, знаєте, християни у цій вимушеній конфронтації з юдеями, то якими б, яким би стало християнство взагалі, це велике питання. Чи стало воно б самостійним, а коли, а якщо б стало, то яким би стало? Тобто історія пішла б зовсім іншим шляхом. Але е, є як є. І, власне, згадка про те, що учнів Ісуса, у них з'явилася своя унікальна назва – християни, е, служить доказом того, що з часу першої е, оцієї мучениць, мученицької смерті, о, власне, Стефана, християни починають відчувати себе чимось окремим. Тому що до цього вони вважали, що юдеї їх просто недостатньо розуміють. А з часом вони порозуміються і будуть більш-менш спокійно співіснувати в лоні одного юдейства, як спокійно співіснували, ну, більш-менш спокійно співіснували, ну, наприклад, фарисеї і садукеї, класичний варіант. Але ж і ті, і ті, і себе, і один одного вважали юдеями. Так, мабуть, думали і християни першого покоління. Але коли пролилась перша кров, і коли християни зрозуміли, що буде друга, третя і потім ще багато е, смертей за віру в Ісуса, то вони зрозуміли, що все, потрібно бути кимось, чимось самостійним. Не тому, що дуже сильно вони хотіли, а тому, що так е, їх змусили обставини, але ці обставини стали провіденційними, тобто е, такими промислительними. Ось, е, окремим від юдейства християн стали з часом вважати і е, римське суспільство, тобто язичники, і в особі, е, власне, громадян, і е, держав, органів управління. І е, саме до цих же ж язичників з проповіддю пішли християни, які були гонимими е, на своїй духовній батьківщині в Єрусалимі. Е, тут ми читаємо про що сьогодні? Що за звичкою е, християни спочатку звертали слово проповіді спочатку до юдеїв, які були розселені по містам Римської імперії, а лише потім до язичників. До речі, ми бачимо в цій історії скасування одного із стійких і шкідливих міфів про те, що юдеї – це злі люди і завжди заз... вони такі, знаєте, заздрили християнам і всіляко намагались нас знищити. А е, разом із тим існує ж інший міф про те, що язичники, е, чи не усі вони такі собі християни до Христа, які тільки й чекали, коли до них е, прийдуть апостоли з проповіддю, бо всі вони, знаєте, так начебто занудьгували в очікуванні Божого просвічення.
Це все чудовий такий, знаєте, міф, який неважко розвінчати. І я на це звертаю увагу, бо, на жаль, і зараз дехто із християн вважає антисемітизм чи не обов'язковою рисою свого світогляду. Особливо потворних рис антисемітизм е, отримує у християн тоді, коли деякі християни схильні ще вірити, знаєте, у всякі там теорії світового, світової змови, е, вважаючи е, євреїв, які, мабуть, за історію постраждали чи не найбільше від усіх народів, так от вважаючи оцих євреїв чи не винуватцями усіх своїх бід. Особливо, знаєте, так, кумедно бачити, коли, ігноруючи усяку логіку, прибічники теорії оцих змов одночасно стверджують, що одні й ті самі євреї зруйнували свого часу на початку ХХ століття православну імперію, аби створити безбожну антихристиянську країну, а потім, коли у небуття пішов Радянський Союз, то у його е, розпаді звинуват, звинувачують всі ті ж самих євреїв. Ось це звучить, ну, дико і кумедно, якщо б е, люди деякі в це щиро не вірили, але, на жаль, вірять. Так ось, ну, одним словом, знаєте, коли є у тебе ідеологія, логікою можна нехтувати. Це правило е, завжди працює. Звичайно, серед юдеїв була певна кількість людей, і є певна кількість людей, з якими краще не мати справу, але ж їх не більше і не менше, аніж у будь-якому народі і у будь-якій е, релігійній системі. А що стосується часів апостолів, то місіонерська тактика апостолів була незмінною. Спочатку потрібно йти до юдеїв, а потім вже до язичників. Коли ти вичерпав усі можливості спілкуватись з юдеями, ну тоді вже йди до, до, до кого можеш йти. І тут дивного ж нічого немає. Бо християни і юдеї навіть зараз це ж носії однієї і тієї біблійної традиції. І мають у дуже багатьох питаннях однаковий погляд. Камнем спотикання, по суті, є лише особа Ісуса. Христос він чи ні? Так е, тоді ж виникає питання, з ким простіше спілкуватися? З тими, наприклад, хто знає пророцтво, хто знає Писання, е, з ким у нас однакова мораль, там відсотків на дев'яносто, е, з ким ми спілкуємося взагалі, так би мовити, однією мовою, бо у нас, ну, голови думають майже однаково. Е, з такими людьми е, зручніше спілкуватися, чи з тими людьми, е, з якими у нас спільного це там руки, ноги, голова і, і... А, ну і грецька мова, якщо казати за часи апостолів, бо це був просто універсальний інструмент спілкування різних народів Римської імперії. Звичайно, за пару поколінь місіонерський потенціал щодо юдеїв він скінчився, бо юдеїв було просто небагато, і все. І там хто хотів, прийняв Христа, а хто не хотів, ну що йому казати, і, і зразу враз одне і те саме.
Скільки там ті було, було тих юдеїв в, в е, імперії? Ну, який, якийсь мінімум. Е, а інша справа язичники. Це ж мільйони людей. Це мільйони людей. Е, на період життя апостолів населення Римської імперії складало приблизно, ну, точно ж ніхто зараз не порахує, але достатньо достовірною є цифра в приблизно п'ятдесят мільйонів людей. п'ятдесят мільйонів людей. Тобто місіонерський потенціал щодо язичників, о, він був невичерпний для апостолів так точно. Бо навіть зараз є мільйони людей, наприклад, в Китаї, або в Північній Кореї, або в е, інших країнах е, Південно-Східної Азії, там якийсь Лаос, е, де люди е, не те, що там не вірять у Христа, вони такого слова ніколи не чули. Тому, як ми бачимо, місіонерський потенціал, е, тобто тих, кому проповідувати, воно не вичерпано навіть зараз. І очевидно, що за часів апостолів, е, вичерпавши можливість проповіді для юдеїв, бо хто хотів почув, хто не захотів, все закрив свої вуха, а апостоли звертаються до язичників. І з часом у церкві колишніх язичників стає незрівнянно більше, аніж колишніх юдеїв. Настільки, наскільки язичників в Римській імперії було більше, аніж юдеїв. Пропорція та сама. Тож ми е, можемо е, зафіксувати ось яке спостереження. Перше покоління християн, яке майже на сто відсотків складалося з юдеїв, своєю проповіддю свідомо і цілеспрямовано відкриває двері віри для тисяч, а згодом, згодом і мільйонів, ну, колишніх вже язичників. І насправді ця ж історія звучить, ну, зворушливо і приголомшливо одночасно. Бо юдеї, е, які повірили в Ісуса, ця віра їх е, спонукала не лише відмовитися від свого, знаєте, такого е, національної, е, відчуття національної виключності і такого, знаєте, духовного чванства. Ось ми такі особливі. Ні. Вони навпаки кажуть, ми, е, ну, що змогли, в першу чергу ми дали своїм братам, а потім, коли вони вже не мають в цьому потреби, ми будемо звертатись до всіх, бо, як відомо, Христос є не лише славою свого народу, але і світлом для просвічення язичників. Е, і це, як ми бачимо, зробило увесь світ е, християнським. Е, звичайно, в світі є і інші релігійні системи, але так склалося, і, мабуть, не випадково, що християнство, принаймні наразі, є найчисельнішою з усіх е, сповідань е, на земній кулі. Все це звучить, е, знаєте, так, е, Ну, приголомшливо насправді, але, але нам краще берегтися від романтизації і, знаєте, такої благочестивої міфологізації церковної історії будь-якого періоду, в тому числі і апостольського. Бо героями ж щодня бути неможливо. Щодня ми можемо бути звичайними людьми, але із християнськими принципами, якими, власне, і були наші брати і сестри по вірі, які жили там за двадцять віків до нас. Власне, ось заради оцієї думки я і розповідав оцю всю історію. І е, назва відео так, якими були християни перших поколінь, нема ніякого секрету. Бо секрет християнства простий. Е, це бути в повсякденні звичайною людиною, але з християнськими принципами. Звичайно, наскільки ти можеш їх в себе вмістити. Хтось більше, хтось менше. Бо в кожному поколінні є ж, знаходиться місце і для самопожертви, і для зрадництва, і для страждання за істину, як ми бачимо у випадку із Стефаном, і є місце цілком притомному піклуванню про е, матеріальні потреби. Бо ми ж сьогодні читали також і про збір пожертв для християн з Єрусалиму. Е, бо вони ж там жили в е, скрутних умовах, бо гоніння були від юдеїв. А, а їх одновірці із інших міст Римської імперії, допоки тих не почали гнати язичники, збирали для них кошти. Тобто ми бачимо, що є місце і притомному піклуванню про матеріальні проблеми. Не кожний крок апостолів був героїчним, визначним і таким, знаєте, космічних масштабів. Ні, ні. Ми бачимо, що тут є місце і для довіри Богу, бо коли християни тікали з одного міста від гонінь, вони ж е, тікали без усякого розрахунку, без усякої впевненості у завтрашньому дні. Е, вони просто бігли до іншого місця, і там нехай будь-що буде. Але ж ми бачимо у тому ж самому уривку, що є певна методика місіонерської діяльності апостолів, е, яка була виклю... е, заснована виключно на людській логіці, на аналітиці фактів і на розрахунку, а як найефективніше е, зробити так, щоб Слово Боже розповсюджувалось. Так? І тому апостоли спочатку йдуть до юдеїв, вичерпують цей потенціал, потім йдуть вже до язичників. Читаючи Писання, ми ж звертаємо увагу на якісь особливі події, натхненні слова, вражаємося видатними постатями, але, як бачимо, у Біблії йде мова і про повсякденне життя, і там є місце чомусь буденному, яке також освячується Божою присутністю, як і щось визначне і унікальне. Бо оце буденне також є Боже.
Врешті, мені здається, що буденне є важливіше, бо щось особливе, воно на те особливе, що воно трапляється рідко, а формує нас щоденні обставини, люди, з якими ми щодня спілкуємося, наші щоденні думки, звички, рішення, які ми приймаємо десятки разів на день. Тож, як підсумок, адекватна екзегеза біблійних текстів і впевненість у тому, що Христос сьогодні такий же, як і там сто років або тисячу років назад, дає нам, по-перше, розуміння, що наші сьогоднішні проблеми і випробування не сильно відрізняються від тих, які переживали ті люди, чиї імена ми промовляємо із благоговінням. А по-друге, оце роз, дає нам силу, аби із смиренням і впевненістю одночасно серед повсякденних, як правило, не дуже е, натхненних і благочестивих обставин продовжувати звершувати своє спасіння в Христі Ісусі, нашому Господі. Дякую вам, шановні брати і сестри. Е, Сподіваюсь, е, цей час, який ми провели разом, він був корисним для усіх нас. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.